Його там розгромлять, конечно, кар... Ого, серйозно. В нього не знаю, чи посадка, але конфіскація буде. От. Кілька, кілька гучних таких справ буде. Якась ось країна не дає добро. Офіційно ленд-ліз не те саме, але його нам дають неофіційно. І не всі країни.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для Ростислав Продакшн тарологиня Лана Александрова відповідає, чи відбудеться посадка олігарха Ігоря Коломойського, чи далі будуть ще гучніші посадки на усю країну, та чому досі не запрацював ленд-ліз. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Чи відбудеться посадка олігарха Ігоря Коломойського?
Якщо при нього, ну його там розгромлять, конечно, кар... Ого, серйозно. В нього не знаю, чи посадка, але конфіскація буде. Зараз дивимося посадку. Ось все. Прям все, що в кого і в сім'ї всіх, так, таке враження, що навіть що на маму було записано. Но Коломойського дома не буде. Його не буде в країні. Для того, щоб його посадити, його треба буде знайти. Він буде ховатися. І ховатися він буде у якоїсь жінки. Він дуже скоро туди поїде. Я поки що не бачу, його знайти треба сперва. От як знайдуть, тоді гадать. Нема. Все заберуть, все, но він успіє ноги в руки. Зараз ще гляну. Ні, його як то в розыск подадуть, ото, знаєте, як ото міжнародне. Ні, він ось буде ховатися, ви ще його і не знайдете, того Коломойського. Не, він не такий дурний, як той Шуфрич.
Чи далі будуть ще гучні посадки на усю країну? Чи будуть введені в дію жорсткі закони щодо корупціонерів в Україні?
Я вам хочу так сказати, десь наступили на хвост оцій корупційній гідрі, в яку входить дуже-дуже великий клан людей. От. І ці всі люди, да, вони притихнуть. Вони притихнуть, почнуться якісь документи знищуватися, почнуться якісь, знаєте, проти деяких будуть обмеження на виїзд чи ще щось. От вони просто якісь бумаги, якісь документи, це все буде просто пропадати, тобто, щоб доказательств точно не було. От. Кілька, кілька гучних таких справ буде. Не знаю, чи до посадки, тому що карта повішений – це карта жертви, це завісша ситуація або обмеження в чомусь, але це не повна руйнація свободи цих людей. Але розгляд, оце все, машина ця запускається, воно йде. Не так скоро все буде, того що треба буде багато чого доказати. А тут така ситуація, що для декого буде, ну, більш мелкі якісь люд, людішки, да, вони пострадають. А оцих старших треба буде, їх будуть дуже захищати, ті, хто мають більше вес. І буде дуже захищати якісь такі, е, то есть конфіскації можуть бути якісь, от, і, е, скажімо так, тільки починається, це не так скоро. В цьому році ми прям так оце все не дождемося. Це длительний процес, який вже маховик запущений, но його треба ще довести до кінця. А щоб до кінця довести, треба, щоб судили судді, ну, не корупціонери, щоб адвокати-корупціонери не захищали, да, прокурори, щоб, ну, то есть, щоб оця вся машина, щоб там не було рука рука миє, а там дуже багато ще ця рука руку миє. Тобто, но процес пішов.
Чому досі не запрацював ленд-ліз?
Якась ось країна не дає добро. Знаєте, от є група країн, тобто це не одна якась країна дає, це їхній совет якийсь є. І от в цьому совєті одна країна ставить, ну, палки в колеса. От. І вона, знаєте, я би так сказала, не хоче давати якусь тяжку зброю нам. Тобто беріть якусь не таку, ну, щоб ви не, типа, не було, наприклад, как би Третьої мирової. То, що вона вже йде, то це нікого не смущає. І виходить, що дуже довго приймають рішення, от, наприклад, Америка, будемо брати її за імператора, вони готові, ось о, закон, да, і щось нам якусь, чи, ну, якусь нам дасть зброю, да, і, дай, і потихеньку вони її дають, але не в тому обсязі, який ми хочемо, і ще що. І е, це такі якісь, знаєте, ну, ну, якісь або шахеди, може, які, не знаю, може, якісь там вертольотики, ну, щось таке воно, ну, не, не сильно, не сильно. От, але, але, ще що, ось є дві країни, які нам дають спеціалістів, от, наприклад, якісь приїжджають до нас добровольці, вони не просто так приїжджають, вони приїжджають з согласия тої країни, яка нам цих добровольців дає. І дають нам іще м- якийсь, якийсь дають нам, ну, щось нам дають, просто це не, не настільки офіційно, я би так сказала, це як таємно. Поняли? То есть офіційно ленд-ліз ще не прийнятий, грубо говоря. Или офіційно ленд-ліз не те саме, но його нам дають неофіційно. І не всі країни, які мають дати.
Які настрої в окупантів на Авдіївському напрямку?
О! Ось вони. Во-первых, їм там щось чи зброї у них немає, чи у них не вистачає денег, чи їм не платять, чи ще щось. Ну, щось вони лихі. І вони ждуть. А що ждуть? А ждуть, що їм ось, а ще що? Вони чогось дуже ждуть, що їм хто-то, що-то, ну, якось підкине. Тобто, чи їм привезуть якусь зброю, чи їм привезуть якусь, не знаю, чи їм кошти виплатять. А їхня влада їх обмежила. Обмежила. І вони дуже бояться нашого наступу. Прям бояться, бояться. Дивіться, карта башти. Дивіться, карта ось, о, восьмерка. Ну, от вони реально бояться, вони не знають, що, якщо наші от заломляться, і ще що, вони готові відступати. Вони готові вже давно відступати. Це по-перше, і по-друге. <laughs> Тут таке враження, вони вже теж самі бачили оці ролики, як їхні жони радісно тратять гроші по їх загибелі. Дуже багато людей, дуже багато із окупантів вже готові їхати обратно туди до своїх от этих арчинь, да, і сидіти, так, щоб могли, то вже б смилися оттуда. Вот так от є велика категорія людей, щоб хто смився. Некоторі готові навіть за границю де-то, якби була можливість смитися.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава З С У!